Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Сьогодні в нас відео порівняння батл двох роутерів. І якщо минуле відео в нас була шахова партія, то сьогодні в нас голодні ігри, так сказати, індіанці проти бізонів, білі проти чорних. І сьогодні ми порівнюємо два роутери WiFi сім Tenda B E п'ять сто і Xiaomi B E п'ять тисяч. І сьогодні наша задача подивитися на ці два роутери, зрозуміти, який в чому кращий, для того, щоб ми змогли зробити висновки, хто з них мисливець, а хто здобич, адже і бик може бути мисливцем. Якщо говорити про дизайн, то тут багато не скажеш. Вони обидва виконані в однаковому стилі, в стоячому, обидва мають по п'ять антен, які є стаціонарними і нікуди їх не нахилиш, ні піднімеш і нічого не зробиш. В одного і в іншого є по одному індикатору на фасаді. Як у Xiaomi, так і у Tenda. Якщо ж порівнювати їх розміри, то можна сказати, що Xiaomi трішки ширший, буквально на одного індіанця. А зважаючи на те, що Tenda намагався стати трапецією і свої бокові грані завернув всередину, він в ширину набагато є ширшим. Але в цьому є і перевага. І ця перевага корпусу полягає в тому, що коли з роутера стирчать дроти, якими ви його під'єднали до живлення та езернету, та можливо якихось лан, то тенду ви зможете поставити ближче до стінки, тому що ці бокові грані вони зроблять такий відтин від стіни, до якої ви зможете його присунути. А у Xiaomi цей варіант неможливий, тому що вони відразу виходять і кінець фасаду самого корпусу роутера. Ну, тут є і плюси, і мінуси, тому вам доведеться Xiaomi відставляти, і в нього буде краще охолодження. Хоча і в цього буде гарне, але ці повороти, я не думаю, що вони якось кардинально вплинуть на охолодження. Тому я б сказав би, що все-таки в Тенди по корпусу мені більш подобається їхній дизайн. Кількість портів в одного і іншого роутера однакові, один ван, три лан, і у кожного з них один порт два і п'ять джі. Його можна використовувати як ван, так і лан. І тут, я думаю, рахунок один один, немає тут ні в кого ніякої переваги. Найбільш прискіпливі і уважні глядачі звернуть увагу на те, що у роутерів відрізняються заявлені показники споживання електроенергії. У Tenda це дванадцять вольт півтора ампера, а у Xiaomi це дванадцять вольт і один ампер. І в теорії він має споживати менше. Але, звісно, ми це перевіримо і точно будемо знати дані і показники.
І у обох роутерів відсутнє кріплення на стіну. Немає ні в одного, ні в іншого, тому вам доведеться їх тільки ставити вертикально або прибивати як картину на гвіздочок. І остання відмінність в корпусах роутерів – це те, що Тенду можна поставити догори дригом. З Xiaomi такий фокус не пройде. Тому з точки зору дизайну і конструкції роутер доведеться обирати в залежності від того, якого кольору у вас штани, або жовті, або червоні, тобто в яких тонах знаходиться ваша кімната, або в темних, або в білих, або в кого які вподобання. І тут, я думаю, кожен вирішує сам собі.
Дуже красномовно подивитися на технічні характеристики обох роутерів Xiaomi B п'ять тисяч і Tenda B п'ять тисяч сто. Вони обидва побудовані на одному й тому ж процесорі, в них однакова кількість пам'яті, як вбудованої, так і операційної. Виробники заявляють однакові швидкості, вони мають однакову кількість антен, формули МУМІМО в них однакові, порти в них однакові. Єдине, в чому я знайшов відмінність, це в тому, що у Тенди немає Dual WAN, Dual LAN. Тобто ви не зможете підключити одночасно два провайдери, а також зробити Dual LAN для підключення якоїсь своєї домашньої техніки. І невелика відмінність є в заявлених показниках споживання електроенергії. Якщо Xiaomi нам говорить, що йому потрібно для роботи дванадцять вольт один ампер, то Tenda запевняє, що їх роутер буде працювати від дванадцяти вольт і півтора ампера. А далі ми дослідним шляхом визначимо і побачимо, як в житті ці показники відповідають заявленим характеристикам. Також є спільні характеристики, які ось тут я вам внизу виніс для того, щоб ви змогли подивитися. Звісно, що ні в одного, ні в іншого немає шість гігагерц і триста двадцять мегагерц, тому що, вибачайте, техніка не для США. І так, в технічних характеристиках ми бачимо, що роутери ну дуже однакові і навіть неможливо в них виокремити якогось лідера. Тому все нам покаже практика, досліди і заміри. Тож далі будемо дивитися на цифри, які ми знайдемо в реальному житті.
Дивимося на споживання електроенергії. Споживає близько п'яти ват. Беремо звичайний павербанк, підключаємо його напряму і бачимо все ті ж чотири і три вати. Споживання електроенергії Xiaomi B E п'ять тисяч п'ять і три, п'ять і чотири, п'ять і три. А від павербанку такі ж самі, трішки менше п'яти ват.
А при підключенні обох роутерів ми можемо порівняти споживання електроенергії. Якщо Tenda споживає близько чотири і дев'ять п'ять ват, то Xiaomi B E п'ять тисяч споживає близько п'ять і один, п'ять і два, п'ять і три вата. Показники дуже схожі, хоча, якщо ви пам'ятаєте, заявлені характеристики на споживання електроенергії по дванадцять вольт, але один ампер проти півтора. Ну, в житті, як бачите, це майже не відрізняється. Коли ми підключаємо обидва роутери напряму, без будь-яких перетворювачів, підсилювачів і всього іншого, то вони споживають чотири і сім, чотири і шість, скажімо так, чотири з половиною вати. І це укладається і дуже схожі результати, тому що процесори однакові і характеристики дуже-дуже близькі. Тому тут не можна виявити якогось переможця або комусь віддати пальму першості. Я думаю, що тут один-один і обидва вони споживають добре, економно.
Тепер дивимося на показники, що наш роутер показує. І ось отак давайте водити по передній панелі. Що ми бачимо? Найбільша температура тридцять вісім і шість. Тепер знімаємо показники з роутера B E Xiaomi в максимумі тридцять п'ять і сім.
А скільки пірометром не гуляй по поверхні роутерів, ви не знайдете чогось гарячого. Вони тепленькі, ледве-ледве, і гарячими їх назвати, ой, не рука не підніметься, ні язик не повернеться. Тому не шукайте тут якихось підводних каменів, вони обидва холоднесенькі, і це прекрасно. Пропоную протестувати сьогоднішню нашу тенду і подивитися, яку ж швидкість вона нам зможе показати. Тисяча з тисячі, перший роутер WiFi сім від Tenda вийшов з дуже швидким Wi-Fi. А ось тут вже стає цікаво. Отут ми вже зможемо виявити явного лідера. Тут вже один роутер виривається вперед, інший починає відставати. Тож давайте подивимося. І так, Intel A X двісті десять, модуль в ноутбуці WiFi шість і, дев'ятсот вісімнадцять проти дев'ятсот п'ятнадцять, один один, нічия. Тепер ми беремо iPhone, теж модуль шість і, швидкості дев'ятсот шістнадцять на вісімсот вісімдесят сім. Я тут не буду вирізняти лідера, це одне й те саме, в житті ви різниці ніякої не побачите. Далі переходимо за глуху стіну, бачимо, що тут трішечки впала швидкість до вісімсот дев'яносто шість, нехай будемо називати її дев'ятсот, а тут вісімсот тридцять. Так, є якесь просідання, але абсолютно воно ні на що не буде впливати. Я теж говорю тут один один, але з такою із малесенькою зірочкою. А потім ми робимо дуже тяжкий тест, переходимо з кімнати В коридор переходимо направо, наліво за два бетонні повороти по дев'яносто градусів. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що Xiaomi B E п'ять тисяч нам показує майже чотириста мегабіт в секунду, а Tenda, як я говорив у великому огляді, майже двісті. І як бачите, це вдвічі різниця. Отут точно, однозначно можна говорити про те, що перемагає Xiaomi B E п'ять тисяч. І в цьому місці я хочу передати привіт всім скептикам, хто говорить, що китайські роутери і глобальні однакові. Зазвичай це говорять люди, які користуються якимись кінетиками, мікротиками, у яких покриття Wi-Fi відсутнє. Ви їм дроти втикайте, прошивки гарні, меню шикарне і чудове. Але давайте не будемо говорити про Wi-Fi. Ось вам наочно різниця вдвічі глобальної версії Tenda і Xiaomi B E п'ять тисяч, які побудовані на одному й тому ж процесорі. Тому тут до побачення всім. Просто так взяв вам для порівняння новий роутер B E три шістсот Pro від компанії Xiaomi, і як бачимо, він теж видає чотириста мегабіт в секунду, але заміри я робив на iPhone з модулем WiFi шість, ще не І. Я не думаю, що тут якась буде велика різниця, однак ви самі бачите, що чотириста це класні показники. Можете переглянути інші мої відео, у яких я теж зазначаю, що чотириста в моєму тесті це супер-пупер гарний результат. Ось тепер буде цікаво подивитися на вуличний тест і подивитися, який тепер з цих роутерів Xiaomi чи Tenda нам видасть більшу відстань від будинку. А ну ж давайте заміряти.
Вуличний вечірній тест. шістдесят. Бачили і більше. Xiaomi B E п'ять тисяч. Відео знімається для порівняння з роутером Tenda B E п'ять сто. Крокуємо до фасада будинку. сто сорок п'ять. Ого, сто сорок шість.
А ось вам і результати вуличного тесту. сто сорок шість метрів проти шістдесяти метрів. Ну скажіть мені, будь ласка, чи треба це коментувати? Я вважаю, що тут перемога B E п'ять тисяч від компанії Xiaomi просто в одні ворота. Вибачай, Tenda, але ти нам дальність не даєш. Ти нам по квартирі перешкоди не даєш. Але в тебе теж є гарні переможні особливості. І в фіналі я вам про це розповім. Але вуличний тест з його результатами однозначно виявляють нам переможця, при тому з дуже великим відривом, це Xiaomi B E п'ять тисяч. Крапка. А якщо порівнювати рівні сигнали обох роутерів у межах квартири, то ви навіть явно не зможете знайти лідера. Хоча, якщо прискіпливо придивлятися до показників, то що в два і чотири діапазоні, що в п'яти гігагерцах трішки невелику перевагу має роутер B E п'ять тисяч від компанії Xiaomi. Не відстає, ну я б сказав би, що ну майже не відстає Tenda, тому для ваших невеликих помешкань різниці ви не побачите. Якщо у вас невеликі площі, якщо у вас небагато перешкод, то обидва роутери будуть працювати гарно, але ж давайте тепер згадувати вуличний тест і перешкоди. Тому тепер можемо ми тепер взяти всі показники, і я вам доповім про свої думки, який в мене виходить висновок.
І щоб раптом не забути, давайте тут і зараз я висловлю свої слова подяки другу нашого каналу пану Олегу, який люб'язно нам надав ці роутери для огляду. А якщо вам раптом потрібен якийсь новий роутер сучасний, то мерщій до пана Олега, а посилання на його сторіночку, звісно ж, ви знайдете в описі до цього відео.
То що, друзі, скажете, заганяв сьогодні буйвол індіанців? Чи все ж таки індіанцям вдалося спробувати буйволиного молока? М? Що думаєте з цього приводу? А я вам розповім, що я думаю про ці роутери в розрізі того, що, знаєте, іноді мені в коментарях пишуть і запитують. Пишуть дві марки роутерів і питають, а який з них кращий? І крапка. А кращий по яким параметрам? Ніхто не пише. А як мені здогадатися, який з них кращий, тим паче для вас? Я можу сказати, який для мене кращий. А для мене кращий буде той, який буде відповідати моїм потребам і який буде гарніше виконувати мої забаганки. Тож, давайте по порядку. Якщо, наприклад, мені потрібен просто Wi-Fi і в мене невелике помешкання, можливо, навіть чотирикімнатна квартира, але нормальної форми, квадратна, з тим, що роутер в мене розміщений всередині, а від хола розходяться кімнати в різні сторони. І роутеру його Wi-Fi потрібно буде проходити через одну стіну і двері. Тому при такому варіанті можете обирати будь-який з цих двох. Вони обидва будуть найкращі. Якщо у вас непросте планування, наприклад, заходите в квартиру, санвузол, треба його огинати, оминати, то тоді, звісно, переможцем і кращим буде Xiaomi B E п'ять тисяч. Тести показали, що проходить через перешкоди він набагато краще. Якщо ж, наприклад, вам потрібно не тільки Wi-Fi, а ще у вас є якісь потреби щось підключити, налаштувати. Все меню я показав в повному огляді цієї тенди. Подивіться, будь ласка. Якщо вам щось потрібно, чого немає в Xiaomi,
А тут дуже багато що є, чого немає в Xiaomi. І у вас нормальна квартира правильної форми, тоді можете брати Tenda, і це буде переможець, і точно цей роутер буде кращим для вас. Якщо вам потрібно робити якісь далекі дистанції для WiFi, наприклад, ви в приватному будинку, а десь у вас там через сто метрів є якась літня кухня чи баня, наприклад, у якій вам потрібен WiFi. Ну, іноді, не часто. Тоді, звісно, беремо Xiaomi, і він точно буде кращий, тому що вуличний тест дальності вам це прекрасно показав наочно. Ось такі мої висновки, друзі. Обидва цих роутери гарні, стабільні і прекрасно працюють. Однаково споживають електроенергії, однаково гріються вони в корпусах своїх, тому тут немає переможців якихось. А про основні особливості я вам доповів. На цьому, думаю, наш тест і порівняння ми можемо вважати завершеним. Тож, ТЕХНОСМАК, дякую вам за вподобайки, дуже дякую за коментарі, дуже дякую, дякую, дякую за те, що підписуєтеся, дивитеся відео, приймаєте безпосередню участь в розвитку каналу ТЕХНОСМАК. Тому говорю вам до побачення, дуже радий був вас знову бачити, робив для вас цей тест. До нових зустрічей, до нових роутерів.